Доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Пане Артеме, розкажіть, будь ласка, як зараз ситуація виглядає на Луганщині? Ми пам'ятаємо, що були прогнози, були, зокрема, і дані від The Telegraph, від розвідки про те, що можливі посилені обстріли України напередодні Різдва, яке росіяни святкують 7 січня, тобто за старим ще тим календарем. І знову ж інформація про можливий наступ, можливі атаки на Харківщині зовсім неподалік від вас на Куп'янському напрямку. В контексті цього всього, як зараз живе Луганщина?
Ну, ви знаєте, на жаль, обстріли Луганщини, вони не припиняються вже майже 2 роки. І от тільки за сьогодні, за вчорашню добу 548 снарядів прилетіло по тій незначній території Луганщини, яка була деокупована. Загалом 150 обстрілів зафіксували наші військові. Дійсно, ситуація така, вона не спадає, ворог накопичує сили, ворог готується до боїв, але єдине, що в цій ситуації, скажімо так, ну, не радує, а те, що надихає, те, що наші хлопці нищать їх регулярно, і чергова військова бригада вийшла з ротації, тому що понесла втрати і в Сріблянському лісництві була вибита майже повністю, тому довелося виводити. Наші хлопці тримають оборону, тримають рубежі. Дійсно важка ситуація на Куп'янському напрямку, на стику із Луганською ситуацією, тому що ворог постійно атакує, але також хлопці тримають лінію оборони, наносять значне ураження ворогу. Що стосується ситуації загалом на окупованій території, ну дійсно, зараз ми всі розуміємо, що настають морози, але як по Сєвєродонецьку, по Рубіжному, по Лисичанському, незважаючи на всі обіцянки передвиборчі були, які в жовтні, в листопаді, про те, що буде відновлення опалення, нічого не відновили. В жовтні поставили в тестовий режим якісь там супергазові газомасляні котельні російські, але котельні так і не під'єднались до загальної тепломережі, тому що вона побита, і загалом люди опалюються і буржуйками, і пічками, все, що можна. Те, що можна використовувати, люди використовують. З електрикою, в принципі, така ж ситуація, про те, що розповідали, точково є світло в містах, але, скажімо так, на більшості територій дотепер воно відсутнє. Що стосується забезпечення харчами і ліками, ну, тут є дуже велика проблема. Навіть ті ж наші найкращі лікарні, які були, Біловодська лікарня, зараз взагалі без жодного лікаря туди приїжджали, скажімо так, шефні лікарі з Російської Федерації, але побувши 3 тижні, поїхали. Ну і загалом всі лікарні переведено на військовий режим. Дуже багато поранених, місцевим мешканцям майже немає де отримувати, скажімо так, допомогу.
Пане Артеме, а якщо говорити про зону бойових дій безпосередньо, яка межує з Луганщиною, яка ситуація у районі, зокрема, Білогорівки? Розуміємо, що ворог на межі і Донеччини, і Луганщини намагається активно просуватися, і, власне, також розуміємо, що для них може бути основна зараз задача – це вийти на Слов'янськ.
Але розуміємо, що зараз, ну, якби активні бойові дії відбуваються біля Торське, біля Білогорівки і так далі. І хотіла б розпитати, який характер цих бойових дій, чи зараз ворог використовує важку бронетехніку на цих напрямках, ну і, в принципі, які бійці там зараз воюють, чи це підготовлені достатньо добре російські окупанти, чи це свіжомобілізовані, які не мають достатньо досвіду, ну і, відповідно, не мають можливості якось адекватно вести бойові дії.
Ну, дивіться, вся смуга оборони Луганщини, вона постійно майже знаходиться в бою. Це і Невський, і Макіївський напрямок, і Сіньківський напрямок з Харковом, який межує, в тому числі і Білогорівка, і Сріблянське лісництво. Дійсно, дуже важкі бої на Білогорівці і на Сріблянському лісництві. Ворог активно використовує панування у повітрі, а саме використовує активно надмасивні снаряди КАБ, в тому числі використовує ствольну артилерію. Що стосується техніки, як я вже казав, дійсно ворог намагається і колонами йти на прорив у супроводі танків, бойових броньованих машин, але своєчасне їх виявлення дозволяє нашим Збройним силам знищувати ворога. Сказати, що якісь непідготовлені бійці воюють з тієї сторони, неможливо. Воюють і спецпризначенці, воюють і групи «Шторм Z», воюють в тому числі і десантники, і піхотинці. І єдине, що відрізняє їх від наших, це від наших хлопців, єдине і основне, це те, що наші хлопці герої боронять, а це просто м'ясо, яке атакує, і дійсно хлопці його перемілюють, тому що їх кидають в такі, як вже стало на народі на звичаї, м'ясні штурми, що іноді просто дивуєшся тому, яке відношення взагалі до людей, якщо їх можна так вважати.
Пане Артеме, а чи є якийсь контакт із мешканцями окупованої частини Луганщини, фактично більшості Луганщини? Чи є можливість спілкуватися з тамтешнім населенням, доносити до них інформацію? Бо знаємо, що трохи складно, там телебачення так точно не працює, з інтернетом стало трошки простіше зараз. І, власне, як ви гадаєте, можливо, є вже якась достовірніша інформація, з якої радості то от там повмикали мобільний інтернет їм? Перевіряють, хто що дивиться, хто з ким контактує, когось шукають?
Ну, дивіться, знову ж таки, знаєте, як обіцянки-цяцянки, як завжди кажуть, пообіцяли інтернет. Так, вимкнули, але давайте ж казати правду. Вимкнули на території, яка не є смугою зіткнення, на скажімо так, Сєвєродонеччина, вся Лисичанщина, Рубіжанщина, Попаснянщина. Тут інтернету як не було, так і немає. Люди десь іноді намагаються знайти пробивку або нашого інтернету, або того, що ввімкнули на глибинних територіях, скажімо так, на Луганську і туди ближче до Щастя, район аж за Старобільськом, то там інтернет з'явився. Звісно, з нашими громадянами ми постійно спілкуємось, постійно є контакт. Розказувати, якими засобами, я не можу, тому що, ну, дійсно, і ми отримуємо інформацію, ми не можемо наражати людей на небезпеку, тому що, звісно, постійно контролюється спілкування людей із територією України, постійно, скажімо так, люди натикаються на проведення в кавичках таких профбесід через те, що спілкуються. У дітей постійно перевіряють гаджети їхні, тому що виявляють, через які VPN виходять в інтернет. Росіяни постійно глушать періодично за тиждень десь до 20, 15, до 15, від 15 до 20 VPN вони подавлюють і задавлюють для того, щоб інтернету от в таких наближених територіях до лінії зіткнення не було. А загалом спілкування є, інформація є, інформацію нашу ми доносимо. Наші люди, які там залишаються і не можуть виїхати, інформацію вони отримують, в тому числі і про діяльність України, і про те, що роблять Збройні сили. Ну і загалом люди і самі бачать, тому що ті колони, які вони бачать, які йдуть російських терористичних військ в бій, і тих місцевих, яких примусово мобілізували, яких відправляють, дуже швидко вони повертаються, скажімо так, або в мішках, або пораненими, тому що всі лікарні в усіх наближених, скажімо так, до смуги зіткнення районах, і в тому числі і на Луганщині, вони просто переповнені пораненими.
А фіксуєте якісь наслідки для людей, які, скажімо, переглядають проукраїнські телеграм-канали або черпають інформацію, користуються українськими мережами, читають українські видання? Чи відомо щось про таке? Чи можуть люди наразі собі безпечно читати і бути спокійними?
Ну, ви ж розумієте, що в тій терористичній країні читати те, що не погоджено, скажімо так, з російською окупаційною владою, і висловлювати будь-яку свою думку на підтримку України може погано дуже закінчитись, тому що і затримують наших людей, скажімо так, ну це я в кавичках кажу, проведення профілактичних бесід. Бувають різні ситуації. Людям навіть за телеграм-канали якийсь пост можуть пред'явити звинувачення і закрити на 1,5-2 роки і відправити в колонії на території Росії. Тим більше люди це все бачать, вони бачать, як поводиться терористична держава навіть зі своїми військовими. От лише нещодавно ми отримали інформацію про те, що в Суходольську замість колонії вони хотіли створити катівню до утримання непокорних, але так вийшло, що вже найближчим часом вони її звільняють від заключених, які там сиділи, і вже будуть наповнювати своїми військовими, які відмовляються йти на м'ясні штурми. Ну, якщо так поводиться зі своїми військовими і мобілізованими примусово, то про яке поводження з місцевими громадянами може йти? Люди дуже обережні, ми на це кожен раз наголошуємо, щоб перевіряли свої телефони, особливо наша молодь, тому що молодь дуже сильно підтримує і дуже попереджаємо, тому що в школах постійні перевірки з залученням, в тому числі і МГБ, і ФСБ Росії. Якщо виявляють якісь спілкування, починається там профбесіди із батьками, і з усіма.
Пане Артеме, от, власне, ви зачепили те, що найбільший супротив окупантам чинить молодь, і тут, власне, Центр нацспротиву інформує про те, що росіяни мають намір створити в кожній школі на тимчасово окупованих територіях вашої області пропагандистські так звані музеї війни проти України і намагаються туди Власне, стягувати всякі оці, знаєте, побідобєсні атрибути, мається на увазі якусь там спорягу і тому подібне. І, власне, розуміємо, що таким способом вони будуть намагатись промивати мізки ще з маличку, так, що вони успішно робили з 2014 року, а зараз це просто буде поширюватися і на ті окуповані території, які вони змогли загарбати під час повномасштабного вторгнення. Що відомо стосовно отих музеїв, так званих, і, в принципі, про їхню жадобу до промивання мізків? Це стосується не лише музеїв, так, але і навчальних програм, в тому числі там в школах, в садках, в університетах і в вищих навчальних закладах.
Ну, ви ж розумієте, що у росіян загалом це, скажімо так, це не жага промивання мізків, це політика терористичної держави. Вони всю свою історію нав'язують молоді і тим окупованим територіям, які вони окупували наразі, своє поняття того, що відбувається, перевертаючи її історію, перевертаючи її події, які зараз відбуваються, з голови на ноги, викладаючи це в книжках, викладаючи це от в таких музеях профілактичних, створюючи те, що вони намагались там місяць назад створити не піонерію, а таку військову, скажімо так, піонерію для того, щоб молодь долучалась також і розуміла, що країну треба буде обороняти. Ну, тут повна політика, скажімо так, геноциду українського народу, української молоді, тому що вилучається все українське зі шкіл, нав'язується російське бачення історії, яке взагалі відмінне від світової, скажімо так, нав'язується своє бачення того, що зараз відбувається, що Росія там звільняє людей від когось, незрозуміло від чого. Дуже багато такої інформації, але ви ж зрозумієте, що діти, які, скажімо так, які спочатку були обстежені, у більшості були виявлені якісь вади здоров'я, були відправлені на оздоров'я та наоздоровлювались так, що діти, частина ще досі в лікарні в Саратові залишається. Воно ж між молоддю також розходиться. Одна дівчина, на жаль, загинула від цього відпочинку, тому що прививки такі поробили, що дітям стало дуже погано. І одна дівчина, на жаль, померла, як я вже сказав. Ну, про що тут можна казати? Діти це також бачать, це розуміють. Молодь наша, вона активна, вона через різні засоби виходить в інтернет і бачить те, що відбувається реально в світі, те, що реально відбувається на цій війні.
Пане Артеме, я би ще хотіла уточнююче запитання. Були певні такі інформаційні приводи з приводу того, що вони почали вже навіть готувати змалку людей, ну тобто підлітків, до можливого відправлення на фронт. Якщо я не помиляюся, то і на Луганщині в тому числі. Чи зараз спостерігається якась активізація в тому плані, що вони намагаються залучати і дітей до воєнних дій, принаймні якусь військову підготовку їхню вже ведуть повним ходом?
Дивіться, там все дуже просто. У нас воно все розпочиналось. Ми цю інформацію одні з перших подавали, тому що воєнкоми, скажімо так, російські мобілізатори, вони своєчасно прийшли 16-річну всю молодь, 16-17-річну молодь, яка буде закінчувати школу, одразу переписали і одразу пореєстрували на, скажімо так, на військовий облік. Хоча це повинно зробити зовсім з іншого віку, але в зв'язку з тим, що громадяни старшого віку, шахтарі і будівельники вже, які були незаконно мобілізовані, завершилися або в полоні, або відмовляються йти в бій, починають промивати мізки молоді, в тому числі вони відфіксували під час виборів і під час шкільних занять всіх 16-17-річних хлопців, які скоро досягнуть віку для того, щоб бути призваними. І вже ці списки зібрали і тримають їх на контролі.
Пане Артеме, загалом, як зараз трактують місцеве населення росіяни? В одному з наших попередніх етерів ви розповідали про те, що вигрібають, мобілізують усіх, кого тільки можуть. Розумію, що йдеться здебільшого про чоловіків, але не раз ми бачимо таке ставлення до окупованих територій і до мешканців окупованих територій, як до людей трохи іншого, нижчого сорту, з якими насправді не рахуються. Тобто, навіть ми бачимо, коли обстрілюють десь Білгород, щось вибухає в Курській області чи ще десь по Росії, то є таке справді стривоження, що от біда, коли прилітає на Донеччині, Луганщині чи в тимчасово окупованому Криму, то реакція зовсім і зовсім інша. І от зараз що вони запустили цей маршрут автобусний Москва-Луганськ, і його класифікують як міжнародний. З однієї сторони, ну все правильно, бо це і є міжнародний маршрут. З іншої сторони, вони ж кричать геть інше. То як трактують місцеве населення і чи видне якесь упередження?
Ну, ви знаєте, я тут скажу дуже просто. У нас загалом уже ті, хто, скажімо так, поціновувачі російського світу, які втекли до Росії або які залишились, поїхали до Луганська, вони вже оцінили російську гостинність держави-терориста, тому що дійсно відношення до них, як, скажімо так, як знаєте, як до прокажених, раз зрадив, зрадить іще раз. І тому на будь-яке там гарне відношення, що до них або росіяни будуть добре відноситись, або їх, як, скажімо так, людей, як вони кажуть, ми 8 років вже воюємо, що до них будуть якось по-іншому відноситись. Ні, їх в першу чергу мобілізують, оцих поціновувачів. На жаль, мобілізують і тих людей, які підтримують Україну, примусово мобілізують дійсно. Ну, а з автобусом це взагалі було нонсенс, причому, щоб ви розуміли, першими цю інформацію подали навіть не росіяни, подали Рада ЛНР, яка з таким вихвалянням, що от маршрут організований, але, напевно, самі не зрозуміли, що написали. Ну, не міжнародний маршрут, в принципі, да, по юридичному правильно, це міжнародний маршрут, тому що Україна – це інша країна, і в тому числі і Донеччина, і Луганщина. Це дійсно одна велика держава Україна, і поки що цей автобус хай поїздить, але я думаю, завдяки нашим Збройним силам і нашим людям недовго йому залишилось їздити.
Пане Артеме, я би ще хотіла у вас уточнити. Знаємо, що росіяни нахабно крадуть українських дітей, вивозять їх на територію Російської Федерації. Зокрема, хотіла би уточнити у вас, скільки дітей, принаймні офіційно зараз відомо, вкрали росіяни і перевезли на територію Російської Федерації саме з Луганської області, і чи вдалося принаймні якісь одиничні випадки обмінів таких дітей проводити. Якщо можна про це говорити, то вас попрошу прокоментувати.
Ну, дивіться, дати повну інформацію з того приводу я не можу. Є в нас представник уповноваженого по правам людей, є в нас спеціальні служби, які цим займаються. Інформацію ми повністю тримаємо на контролі. Скажімо так, в минулому місяці ми одну багатодітну родину вже евакуювали завдяки співпраці якраз з уповноваженими, зі спецслужбами нашими змогли евакуювати по обмеженому, скажімо так, маршруту. Тому казати повністю якісь цифри – це, напевно, більше до уповноваженого і до правоохоронців, а загалом про такі виїзди ми намагаємось якомога менше вже розповідати про них тільки після реалізації, тому що ви розумієте, що кожен такий захід, про який дуже багато розповідається, ми з вами не раз вже бачили і чули навіть і про наших хлопців, коли обмінюють про те, що коли починається піар на цьому, починаються проблеми. Тут дійсно є такі випадки, дійсно багато. Намагаємось всіх їх відслідковувати, те, що можемо отримати інформацію, куди вивозились діти, на які екскурсії, на яке лікування незрозуміле до Тюмені можна вивозити. Намагаємось максимально дітей відслідковувати, все одно зв'язки є. Якщо якась дитина пропадає, то одразу передаємо інформацію до повноважених органів.
Дякуємо вам, пане Артеме.